У цьому матчі так, все вірно, вдалеко від дому і в дуже важкій грі ми з повагою відносимося до опонента. Вони можуть будувати класну гру з захисту, також атакувати сильно всі півзахисники. Були дуже небезпечні і нам вдавалося звичайно брати гру в руки, і нам вдавалося також і домінувати на полі. Тому, якщо, звичайно, коли ти знаходишся не вдома, і ми дуже готові раді результату. І, і в нас є ще декілька днів, щоб підготуватися до наступного матчу. Яким яким наскільки великим для вас був цей крок, перемога у цьому матчі? Все вирішило. Ні немає нічого такого, що є неважливим. Ми проаналізували гру. Є багато речей, які треба ще вдосконалити. Є декілька моментів, на які нам треба придивитися більш точніше, але що найважливіше, що нам потрібно більше атакувати. Нам потрібно нашу гру будувати таким чином, щоб ми не просто за, захи, захищаємося, але ми більше атакуємо. тому, я думаю, друга половина гри буде цим правильним від, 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 відповіддю. і є у нас е, бажання сильне далі боротися, атакувати. Ми сюди прибули далеко від дому. І якщо ти І, і, і якщо немає у командиї домашньої атмосфери, важко, не завжди легко здобути такий результат, будучи далеко від дому. Please. Окей, насправді вийшла цікава гра. Так, два м'ячі ми бачили у матчі. Один в першому таймі, один в другому таймі. При тому Динамо почало створювати дуже багато моментів під кінець зустрічі. От чому сила взагалі Динамо, кого можете виділити, можливо, індивідуально серед гравців. What was what, sorry? What was what? Акісиде Стронгсайсвеніканвилі свич ти гейммент і племок коли фай коли play нам хафті на, троєк нам коли коли нам вдавалося а, боротися за м'яч це то той момент коли нам доводилося на своїй половині поля боротися за м'яч і і хвилина коли ми не могли створювати також тиску тому що в... В... коли вони також форварда вивели, і форвард знаходився у, у небезпечній зоні. Форварди дуже швидкі, велика так, насправді, два форварди. Вони чудові гравці, які грають на високому рівні і створили для нас дуже складні моменти. І для нас було дуже небезпечно. Ми намагалися боротися у штрафному. Ми також, коли вони перейшли вже до кінця, нам було дуже важко боротися. І я дуже поважаю команду Динамо і всі моменти, які вони створювали. насправді дуже важка робота, яку вони зробили. Uh, 20, um, Різниця між командами була, що ваша команда не переживала. Вона вона вже не не знаходиться вже в позиції, яка коли ви переживаєте. Успіх успіх завжди допомагає. І на початку сезону, коли ти у тебе є успіх, тому легше, вобіві прохо, легше проходити вперед. і здобувати упевненість, коли ти знаєш. І коли тиснуть, а ти все ще можеш боронитися. Багато питань також організаційних динаміка гри, як, як правильно боронитися, як грати, ментальність, яку Все, що відбувалося, відбувалося навколо штрафного майданчика, і все, що найчастіше вдавається, це коли ти. Багаколи створено багато моментів таких, де потрібно просто виживати. І в цьому в цей період була мова тіла, була прекрасна, ніхто не був знервований, всі були стримані. І там, коли вони коли блокували м'яч, і це показує бажання і велику силу. Саме нап... нападаючих, а також тому, що нападаючі тримали також і е, оборону. Останнє питання. Що можемо очікувати? Що цей дебют? Для нього це був. Е... Він один із нас. Він класний гравець. Він Він один із Сальцбургу. Він один із нас. Він той, кому ми довіряємо. Ми бачимо дуже багато потенціалу, і для нього це дуже важливо, що він Що він він працює дуже важко щодня. Він тренується. і здобув довіру від від від, від нас. І я надіюсь. І вірю в те. що Коли саме це, це, те, що ми йому дали можливість, це показує теж, як наскільки сильно ми йому довіряємо. і це його повний дебют, саме на цьому рівні, в кубку Ліги Чемпіонів. дякую вам. і маю надію побачити вас також і в наступному тижні.